В скорботі батьки Зиновія Флекея, родина, друзі, бойові побратими. Дружини і дітей у чоловіка не було. 44-річний Зиновій Флекей покинув роботу у Італії, аби стати на захист України, розповідають його рідні. Патріотизм для нього був вищим за особисті статки та безпеку. Батькам про те, що пішов у добровольці, не сказав.
Він був за кордоном на заробітках довший час в Італії, але перебувати там не міг, відколи знав, що на Україні маємо таку біду. І без вагань, приїхавши сюди, відправився на схід. Спочатку на Майдані був, всю зиму стояв, отримав поранення, перебував у лікарні близько місяця, лікували, тому що поранення мав нижніх кінцівок. А потім, коли рани зажили, він ще раз спробував їхати в Італію, а після цього, приїхавши, сказав, що не може там бути, відправився на схід.
Зиновій Флекей записався добровольцем у військкоматі. У серпні підписав контракт та відбув на службу в сформованому із тернополян батальйоні територіальної оборони «Збруч». Військовий підрозділ на Херсонщині охороняє кордон із окупованим Кримом. Для товаришів по службі, кажуть, відразу став надійним побратимом і добрим другом.
Служили з Зиновієм в одному взводі. Він приїхав до нас, ми вже були там. Влився в колектив, він нормальною людиною був, веселою. Я хотів просто його побачити, бо я поїхав у відпустку, це останнє, що я його бачив.
У бойових діях батальйон територіальної оборони «Збруч» участі не бере. Зиновій Флекей трагічно загинув від вибуху гранати у п'ятницю 3 жовтня. Така попередня інформація. Як саме це сталося, військові з'ясовують. Втім, рідні кажуть, це вже не суттєво.
Нам ніхто не пояснював, і ми цього не знаємо. І чи це вже має значення? Він був в воєнний час там і загинув, був гідним патріотом, був вірним, щирим, добрим братом. Ми сумуємо за ним.
Поховали бійця на Микулинецькому кладовищі. Співчуваємо горю рідних і близьких.